Успіх біля Кліщіївки закріплюється на досягнутих рубежах. У Генштабі повідомили про частковий успіх наших захисників у районі Кліщіївки. Утім, додають, що там тривають важкі бої. Збройні сили України просунулись на західні околиці, приблизно за 5 кілометрів на південний захід від Бахмута. І також Збройні сили України просуваються на Запорізькому напрямку та провели контратаки на ділянці фронту на лінії Сватове-Кремінна.
На Бахмутському напрямку наші війська продовжують вести наступальні дії. Північніше та південніше міста Бахмут продовжують чинити тиск на противника, вибивають з раніше захоплених рубежів. На Лиманському напрямку протягом минулої доби за підтримки авіації противник робив спроби витіснити наші війська із займаних позицій в районі західніше Кармазинівки Луганської області, але успіху не мав.
Ми будемо згодом дізнаватися оперативну ситуацію на східних рубежах, як просувається наша наступальна операція, які позиції вдається займати нашим воїнам. А тут в студії ми будемо згадувати події перших днів війни з Харитіном Старським, пресофіцером бригади швидкого реагування «Рубіж» Національної гвардії України. Пане Харитіне, вітаємо, раді бачити.
Вітаємо вас.
Ви були тут безпосередньо 24 лютого 2022 року, коли все розпочалося. На ваших очах окупанти почали нищити мрію, яка зараз частина цього величного літака, який, ми впевнені, буде відбудовано. І перше, я розумію, що ви дуже багато розповідали і в різних інтерв'ю, але перше, що мене цікавить, а який настрій тоді був серед ваших побратимів, які були тут безпосередньо на своїх бойових місцях, які отримали безпосередній приказ до бойової підготовки, до зустрічі ворога, коли летіли сюди гелікоптери через Київське море?
Ну, бачите, у нас відбувалися постійні тренування кожного дня. У нас були навчальні тривоги, у нас особовий склад висувався на свої позиції по тривозі. Тому,
Тобто ніхто не був розслаблений?
ну, знаєте, настрій був такий досить позитивний у хлопців, незважаючи на те, що зранку прилетіла крилата ракета в нашу частину, але настрій все рівно був такий досить позитивний. У нас ж дуже багато людей мали досвід, незважаючи на те, що основну частину тоді нашого особового складу складали строковики, але серед людей настрій панував абсолютно нормально.
Ви знаєте, хочеться сьогодні просто згадати ваші спогади як очевидця, власне, як це все відбувалося, ті перші моменти, коли ви побачили висадку десанта та протидія, яку тут здійснювали наші сили оборони. Як це все було?
Спочатку прилетіли штурмові гелікоптери, це були Ка-52, Мі-24, і вони почали наносити удари по нашим позиціям, розташованим на території аеропорту. Але окрім цього, вони наносили удари і по цивільній техніці, по машинам, які стояли, по літакам. Власне, із хвостового стабілізатора «Мрії» дістали НУРС, випущений із гелікоптера, це некерована ракета-снаряд, яка там застрягла і не здетонувала. І, власне, ну, можна побачити ті руйнування, які вони завдали і безпосередньо будівлям аеропорту, тобто ці всі отвори в стінах, це ж були залишені саме цими от ракетами, якими вони обстрілювали абсолютно все. Ну, видно, що насипали не лише по позиціям, насипали аби куди, просто для того, щоб, знаєте, здійснити якийсь такий, може, психологічний вплив. Знищили автівку із працівником Антонова, який там згорів, на жаль. Його знайшли залишки лише через місяць. І вже після того, як гелікоптери нанесли перший удар, то прилетіли вже Мі-8 із російським десантом на борту. Була висадка трьох груп. Дві висадилися в районі злітно-посадкової смуги, і одна висадилася трошки північніше в полях. Це ті, які заходили вже на територію нашої частини, і вже з ними там була перестрілка. Ну, все було досить інтенсивно. Проблема в тому, що наші бійці, окрім того, що вони мали протистояти російським десантникам і цим спецназівцям безпосередньо на землі, їм так само доводилося постійно маневрувати, шукати укриття, тому що вівся постійний вогонь із неба. Їхні штурмові гелікоптери здійснювали прикриття піхоти. Тому бій був дуже інтенсивний, але я можу сказати, що незважаючи на те, що у них була колосальна перевага, вони втратили дуже багато особового складу. Росіян буквально от в перші дні загинуло щось біля 80 їхніх спецназівців і десантників. Це лише 200-ті. І там ще, я думаю, що раза в два, можливо, було 300-х.
І це були десантники не новачки, наскільки я знаю.
Так, це була збірна солянка, там було кілька підрозділів саме вот этих високомобільних десантних ВДВ і спецназу ГРУ російського. І вони були досить досвідченими вояками. Ну, тобто, то, як ми бачили, як вони працювали, то, в принципі, вони знали, що робили, вони тактично дуже добре знали ту територію. Але разом з тим, у наших строковців, які їх стріляло тут, то у них склалося таке враження, що вони були дещо, ну, в принципі, розслабленими, тому що...
Вони не очікували взагалі будь-якого опору.
Абсолютно, абсолютно. Тобто вони, напевно, що були переконані, що вони просто сюди зайдуть, ніхто не буде стріляти їм у відповідь, і вони просто тут візьмуть під контроль те, що потрібно. А наші по ним відкрили вогонь, вони почали падати, і вже тоді вони почали більш тактично працювати.
Ці загони, солянка, як ви сказали, штурмовиків, десантури, вони були кинуті для того, щоб потім вже були сюди направлені літаки Великі іли десантні. Їм все ж таки вдалося, але не з першої спроби.
Справа в тому, що своєї військової цілі вони тут не досягли, тому що їхнім завданням було взяти під контроль аеропорт і вже, контролюючи цей аеропорт, зробити, знаєте, такий повітряний міст, повітряне сполучення із Російською Федерацією, щоб тут могли приземлятися Іл-76, розгортати тут нові бригади, в тому числі з технікою, з артилерією. Але в зв'язку з тим, що ми нанесли удар по злітній смузі і пошкодили її, і крім того, тут ще ж відбувалися інтенсивні бої, тобто ці транспортні літаки не могли сісти. В зв'язку з тим, що смуга була пошкоджена і нашою артилерією, нашої бригади, і артилерією 72-ки, і потім ще наша штурмова авіація тут наносила удари, то вони своєї військової мети не досягли. Тобто вони мали вже пізніше суходолом добиратися із Білорусі, і це фактично стало їхнім вироком.
Тобто, в принципі, нам навіть важко уявити, що би було, якби вони досягли тут поставлених для себе задач, так?
Ну, ми можемо уявити от бої, скажімо, в районі Новобіличів, Святошина. От я думаю, що якби вони висадилися тут і змогли прорватися в сторону Києва, то я не думаю, що вони могли би тими наявними силами саме захопити місто, але я думаю, що втрати серед цивільного населення були б колосальні.
Так. То це було б реальністю.
Тобто ми побачили Бахмут на Святошино.
Харитоне, я хочу вас запитати про цю трансформацію, яка відбувається зараз з нашою армією, тому що місто Гостомель, воно недаремно отримало звання міста героя у березні після того, тому що це був переломний момент, насправді, цієї війни. І це було місце, де, по суті, народилася нова українська армія, тому що цей сплав різних сил оборони, так, починаючи з тероборони, Нацгвардії, повітряних сил, да, який здійснив от, ну, цей подвиг і не допустив цього прориву на Київ, він насправді показав ось, ну, ту командну роботу, яка потім буде повторюватися у різних містах на різних відтинках фронту. Якщо ми говоримо про Нацгвардію, як ви бачите, Нацгвардія трансформувалась за цей час?
До Нацгвардії дуже сильно помінялося ставлення, тому що люди побачили, що у нас дуже багато різних частин з дуже різними завданнями, тому що наша бригада, наприклад, створювалася безпосередньо для війни, для роботи в першій лінії. Є дуже багато різних частин з іншими завданнями, але от саме в плані злагодженої роботи, я б сказав, навіть героїчної роботи от по захисту нашого суверенітету, Національна гвардія показала себе з хорошої сторони. Тобто люди побачили, що нацгвардійці, які так само мають на озброєнні і бронетехніку, і танки, і артилерію, і протиповітряні засоби, вони на рівні з Збройними силами роблять абсолютно ту саму роботу, плече до плеча. Це було і в Рубіжному, коли ми плече до плеча фактично з іншими підрозділами, і з ТРО, і Збройними силами, і з поліцією тримали оборону Рубіжного, завдаючи противнику втрат. І так само сьогодні, наприклад, оця от місцевість, де ми знаходимося, і взагалі Київщина, вона захищається мобільними групами Нацгвардії, в тому числі, які збивають і російсько-іранські шахеди, і російські крилаті ракети, не даючи їм убивати наше місцеве населення в столиці.
Повертаючись знову ж таки в 24 лютого, і в той день ви сказали, Харитіне, що росіяни були доволі професійними, діяли професійно, але були доволі розслабленими. А як за цей час вони трансформувалися, от, зокрема, як вони себе ведуть на полі бою? Чи сильно проявляється той хаотизм, який йде від голови тих двох гербових півнів Російської Федерації? Ну, зокрема, ми це бачимо, певні якісь натяки на те, що зараз тільки бачимо, на те, що відбувається розкол і не тільки в Збройних силах Російської Федерації, але і в суспільстві через той же путч Пригожина. Але от що ви можете сказати з точки зору військової тактики, бачення?
Якісно ми, звичайно ж, на багато рівнів вище, ніж вони, в плані підготовки, в плані контактних боїв, в плані боїв між піхотними підрозділами. Найважливіша перевага росіян, і, скажімо, найнебезпечніша перевага росіян – це, звичайно ж, кількість техніки, яка у них є, це артилерія, це їхні літаки, це штурмова авіація. От це якраз найбільша загроза.
Але ви не кажете про кількість людей, тобто це не є проблемою.
Кількісно, ну, дивіться, якщо вони концентрують особовий склад в одному місці перед наступом, то, звичайно, що скільки б там не було людей, їх можна знищити і артилерійськими, і ракетними ударами.
Угу.
Кількісно, ну, тут більша якість нашої підготовки, вона все-таки виграє, тому що наші хлопці, вони пройшли підготовку і за кордоном, і до цього постійно відточували свої навики на фронті. І крім того, вони мають досвід іще виконання бойових завдань в зоні АТО ООС. Тобто наші хлопці, вони порівняно з росіянами, ну, набагато краще. Російські втрати в тому ж самому Рубіжному за 3 місяці склали саме в контактних вуличних боях із нашою бригадою, із нашими суміжними підрозділами 1000 чоловік двохсотими. І це не рахуючи тих, кого знищили з допомогою артилерії. Тому тут у нас величезна перевага, але, на жаль, їхня перевага – це саме от кількість техніки, бо не треба мати ілюзій стосовно того, що, безперечно, незважаючи на весь цей хаос, який в російській армії є, але у них залишається...
Запаси доволі великі, але вони не нескінченні.
Так.
Тому ми вкотре нагадуємо нашим партнерам, що ми потребуємо більше зброї, більше техніки. Дякуємо, Харитіне, вам, що стали гостем нашої виїзної студії. Харитін Старський, пресофіцер бригади швидкого реагування «Рубіж» Національної гвардії України, був з нами в марафоні «Єдині новини».